Торчвуд чотири. Американські хроніки. Ютуб канал «Итоги подведем» представляє Піта Хегсета, Джей Ді Венса у мініатюрі «Слони». Піт Хегсет, не поспішаючи, ішов вечірньою вулицею Торчвуду і вдихав свіже, трохи вологе повітря. В голові гуділи бджоли і дзвеніло у вухах, як результат учорашньої веселої вечірки. Піт посміхнувся сам до себе, пригадавши апофеоз гулянки, коли Скотт Бессент, пританцьовуючи, почав голосно іржати, та так, неначе йому під хвіст скіпідаром намазали. Присутні були у захваті, і він вирішив продовжити. Почав зображати мерзенно паскудну пику Лаврова, запряженого як рікша, який ганяє по величезному залу ООН і пропонує підвести членів ООН до трибуни. Цю сценку підтримав його чоловік Джон, який, надівши якусь мисочку на голову, зображав коротенького пеніса Нібеню, збираючого за це гроші. Та одного погляду було достатньо, щоби настрій Піта Хегсета змінився на абсолютно протилежний. Біля входу на базу стояв кібертрак Джей Ді Венса. Якого хрена тут треба цьому придурку, подумав Піт, як до нього підбігла Ів Майлз у звичайній поліцейській формі і почала щебетати, що той Венс приїхав, їй нікуди було діватися, і вона провела його у кабінет до Хегсета. Піт Хегсет побілів від злості. Ти, дурна курка, зовсім мізки згубила. Тож носій чорної мітки. Ти знаєш, що після останнього його візиту у Ватикан помер Папа Римський? Поїхав він у Гренландію, після того витурили керівника військової бази Сюзанну Мейерс за хріново постелену червону доріжку. Я сподіваюся, що у нас з доріжкою було все ок. Ів Майлз трохи нервово. Піте, мені іноді здається, що ти повний дурбеник, бо прикидатися отаким майже неможливо. Куди, по-твоєму, я повинна була стелити ту доріжку? На оті каменюки, що у нас ліфт? Щоби потім уся світова преса писала, що червону доріжку з'їли каменюки Торчвуду, як і його туфлі, і півноги, і зараз друга людина Америки пересувається на милицях. Картина так собі, а йому ще в Індію їхати.
Зайшовши до свого кабінету, Піт Хегсет побачив, що Джей Ді Венс розвалився у кріслі і вже добряче відпив скотчу зі здоровенної склянки, і вигляд у нього був так собі. Мабуть, найкраще охарактеризувати трохи розгублений. Джей Ді Венс до Піта. Налий собі трохи, хоча можна й не трохи. У мене питання є. Вірніше, консультація потрібна. Піт Хегсет, наливши та роблячи добрячий ковток. Джей Ді. Чим зможу, тим допоможу. Ти ж знаєш. Венс. Що ти знаєш про слонів? Піт Хегсет. Про що? Венс. Слон. Ну, звір такий, кажуть. Пишеться одним словом. Тлон. Піт Хегсет. Ти що, з батьками ніколи в зоопарку не був? Чи канал Discovery не дивився? Венс, опускаючи очі та трохи ніяково. Та пішли ми якось із мамою в зоопарк. Я ще малим був, і вже біля самого входу мене покусав дикий кіт. Він там якось із вольєру втік, а я саме бургер доїдав. Після того я ненавиджу усіх звірюк, а особливо котів. Як починають по Discovery про якихось ящерок розповідати, то я на кіно перемикаю, про Титанік чи ото Зоряні війни. Ти диви, а чубаки не боїться, подумав Піт Хегсет, а вголос промовив. Ну, слон, він здоровецький, у нього одне вухо, як твої два письмових столи. У нього є хобот, він не може робити ту-ту, ту-ту, туру, ту-ту-ту-ту. Венс. Хобот? Піт Хегсет. Так, хобот, ну, це хвіст такий, тільки спереду. Джей Ді Венс зробив добрячий ковток скотчу та тихо перепитав. Завжди, завжди, ти хочеш сказати, що слон – це гігантська тварина з одним здоровенним вухом та двома хвостами, один з яких може тутукати? А випорожнюється він точно з-під заднього хвоста, який не тутукає? Шах і мат, подумав Піт Хегсет і, зробивши зацікавлений вигляд, спитав: нахріна тобі оті слони, скажи мені? Джей Ді Венс. Займаєшся ти отими зеленими чоловічками, а в сигнал зайти, новини почитати. Станом на зараз Нацгвардія залишилася без військових хамерів, БТРів Бредлі, і як тепер ловити нелегальних мігрантів із Мексики, незрозуміло. Піт Хегсет уже занепокоєно. І що не так з хамерами? Джей Ді Венс. Та ти розумієш, коробки передач до них виробляють у Китаї, і зараз при їх імпорті вони коштують, як новенька Феррарі. Коротше, швах повний.
Піт Хегсет. То до чого тут слони? Джей Ді Венс. З Білого дому прийшов секретний циркуляр поміняти у Індії слонів на Т Ф тридцять п'ять, а мені визначити коефіцієнт, скільки на скільки. Піт Хегсет поліз у тумбочку за наступною пляшкою скотчу. Еф тридцять п'ять розумію, нахрена слони не розумію. Джей Ді Венс. Та дивись, Піте, тут усе ж просто. Руські ж воюють проти укронацистів на ослах. І нічого. Але ж ми велика Америка, які осли? Будемо на слонах. Уявляєш, біжить ота здоровенна тварюка з одним величезним вухом та двома хвостами за нелегальним мігрантом. Та ще робить ту-ту-ту-ру-ту-ту. А може ще й покусати, як мене кіт у зоопарку. Я так думаю, що після того переляку їм простіше мігрувати до Австралії. Піт Хегсет. Взагалі-то там океан, та це не звертай уваги, то я до себе. Шестерня відкотилася у бік, і до кабінету зайшла Дженніфер, дружина Піта Хегсета. Картина, яку вона побачила, була феноменальна. На кріслах, сидячи, спали Джей Ді Венс та її чоловік Піт. Порожня пляшка стояла біля ніжки столика, а на столику ще наполовину повна. Склянки були пусті. Піт, розтягнувшись у кріслі, трохи похропував, а от Джей Ді у вікні трохи нервово сіпався і ледве чутно постійно повторював: один до п'яти, один до п'яти. Як мило, подумала Дженніфер, ну прям руська алкашня після гулянки на Пасху. Ми ж один народ. У наступній мініатюрі «Матриця». Якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайки та підпишіться на канал.